Лине Україною мова серцю мила, я заплету мелодію у слова, що було полинуло за водою.
Мова, ми з тобою знайомі з самого мого народження. Я повинна тобі зізнати, що ти найгарніша і найспівучіша.
Для мене мова – це перш всього саморозвиток у різних сферах, так як мову можна вважати своїм офіційним багатством.
Заспіва, мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка.
Українська мова найкрасивіша і найспівучіша. Я пишаюсь тим, що я українка.
О, мово, я хочу сказати, що я люблю тебе. О, мово, моє серце палає від вогню.
Соловейком радісно співа, не зів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло.
Я люблю свою мову, бо наша країна без неї просто територія. Наша мова мелодійна, лебедина та барвінкова.
Мені подобається мова мого народу, я бажаю, щоб вона розквітала.
Мені подобається українська мова. Хоча я живу на Україні тільки 10 років, але я вмію на ній розмовляти, писати на ній. Вона стала для мене рідною.
Мені дуже подобається українська мова, бо вона є найкращою, наймелодійнішою, а головне найріднішою для мене. Я бажаю нашій мові розквітати і розповсюджуватись. Я люблю українську мову.
Зустріча гостинною, каравай хлібиною і ласкаво просимо промовляй.
Я люблю українську мову, тому що це мова нашої країни. Люблю рідну мову за те, що вона яскрава, мелодична, найяскравіша.
Малечі заспіва, мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка.
Хай надалі бажає наша українська мова серед інших братніх мов. Живе народу вільне слово, цвіте над нами веселковим, як мир, як щастя, як любов. Мова, ти диво!
Справжній океан, багато різних мов на світі. Їх понад 3000, але для мене рідна мова – українська мова. Люблю українську мову.